Зразкових узбіччя оголосили на Полтавщині, впорядкувати шляхи області заходилися безробітні за підтримання чистоти і порядку на дорогах. Людям обіцяють зарплатню, підвезення до місця роботи і безкоштовний медогляд. На таку пропозицію вже пристали близько трьохсот охочих, які за два дні встигли причепорити кілька десятків кілометрів доріг. Оксана Солодовник іншим мерам на замітку. Від котельви до Любки аж до кордонів Сумської області скрізь на узбіччях працюють бригади дорожніх санітарів. Вони називають себе котелевськими пилосмоктами. Десанти людей в помаранчевих жилетах мігрують з одного кінця села до іншого на десятих 30 кілометрова зона Котелевського району. На похваті коси, граблі, лопати, бензопили. З інвентарем проблем немає. Робота як звір, як термінатор. Доки чоловіки долають колючі зарості акації, жінки не втрачають нагоди помріяти, на що витратять майбутню зарплатню. Як не як обіцяють майже тисячу гривень. Та й туфлі не помішало. Вчора чотири кілометри, сьогодні ще десь стільки ж мають пройти. Швидше не виходить, сміття багато. Бумачки, зворужина, з кампаті, будинки з пива, з напитку. Мішками не щитаємо. Мішків моє по 10. Отак, моє дев'ять, воно як. Де тут по селу менше буде, бо тут люди ось право в сторону вони прибирають. Шляховики не натішаться. За латанням доріг до узбіч зазвичай руки не доходили. Нині покошено, побілено, прибрано, і все це за якихось кілька днів. Коштів не вистачало, і людей мало було на бригади Набирали, понімаєте? І не хватало не, не для цього. Нас щоб у цей об'єм. Перекрив в обласному центрі зайнятості кажуть для сільської місцевості розробили особливий графік громадських робіт. Роботи розпочинаються тоді, коли вже подоїли корів, закінчили роботи по господарству. Визначається обсяг, але перерва робиться така, щоб можна було дійсно знову прийти подоїти корів, знову виконати роботи по дому і працювати трішки пізніше. За кілька днів на упорядкування автошляхів Полтавщини обіцяють залучити до трьох тисяч безробітних. Ми як саранця, після нас нічого не остається. Котелевські пилососики, так? казати. Оксана Солодовник, Олександр Лівін, Полтавщина ТСН 1+1.